Бой. Бой, ковбой. Вперед, але не проходить. І в атаці вже Самбір. Розіграш і один нуль! один нуль. Ну отак, друзі, отак у нас все розпочинається, відзначається. Взагалі вже там, от він, що мені не зраджує пам'ять, вже три тури він не грає за команду. Зараз можна було зрівнювати рахунок. Ще постріл і... Зараз в обоймі команди е, Назараєм Дирів, Назарієм Борко е, на першому місці. Втрата від Самбора. Вперед іде Шкло, розіграш і знову без... Ще один. Не вдається влучити у ворота. І два нуль! Знову Коваль. Знову Коваль зараз робить дубль. І немає саме результату цього поєдинку. І е, зараз докладу всіх зусиль там по часу, скільки буде часу, проти Романа Тріле. Грабовський! Як же ж на силу він класно зараз пробиває. І два поєдинок для... Е... І ну, дуже імпонує, як от він з холодною головою діє. І тут зараз паді Гайдука. Грабовський! І тут просто на місці і забиває у нас Шкло! Забиває Мрія Шкло! Ну от добився свого. Мега важливий м'яч для Мрії Шкло. Ну, я бачу, е, ще раз, щоб вже закрити ті питання, там, тому що Цівці першого тайму. Ну, для цього є футзал. І ви знаєте, дуже цікаво дивитися, що в нас буде далі. Дуже багато часу він проводить і класно в дотик віддає зараз. Набігання Єзерського Олега. Ще один удар! Чи все завершиться в нічию? Це цікаво буде почитати. Сілецький на Яджина. Яджин ще своє слово сьогодні не казав. Діма віддає, Сілецький пробиває. Відоборонялися конкретно в цьому епізоді гравці Шкла. Ще одна хороша дія від Байдака. Удар і гол! І це знову Коваль! Василь Коваль забиває. Теплий передача. Тут удар зараз. Грає боротьбу. Який підкат зараз грубий. Грубий, звичайно, зараз піддивимося. Пробиває Сілецький. Не... Семиряк. В дотик. Не зупинив, не зупинив там м'ячарак. І вже контра від Самбора. Яджин! Про... Гайдук свою команду він сьогодні неодноразово рятує. Гайдук Андрій, ще один епізод. Космік Іван і гол! Не рятує свою команду Тріла. Космік Іван забиває свій м'яч. п'ять два. Сілецький! Самбір про... Тріла рятує свою команду. Саме навіть з таким рахунком, давайте будемо так моделювати. Семиряк, Семиряк, Байдал не забиває. Десь е, основним таким каталізатором. А більшу перемог у нас е, в матчах якраз має... Пробиває! Фол! І це вже... Отож, пробиває за... Теплий, Коваль, двадцять вісім секунд. Сілецький встигає. Яджин! Не заб... На нас очікує нагородження. Багато ще цікавих епізодів, багато цікавих моментів. Це крайній поєдинок. Практик перший.